Спільнота, я вас вітаю на каналі Алекса. Сьогодні у нас наймасштабніший розпродаж ігор року на Xbox. Чорна п'ятниця наступила до третього грудня, у нас більше тисячі знижок на ігри D L C. Що ж там нам приготували майки, що ми наразі можемо купити собі в бібліотеку і грати цілий рік. Накупити зараз багато ігор можна і грати цілий рік, поки що Туреччина працює, друзі. Поки вона працює, затарюйте в свої бібліотеки ігри, а потім будете проходити, <laughs> як це зробив я. Отже, що ж там цікавого нам приготували майки на Чорну п'ятницю дві тисячі двадцять п'ять? Погнали дивитися. Регіон Туреччина, якщо хтось напише в коментарях, що Туреччина в Україні не працює, то <laughs> я посміюся, тому що вже тисячі гравців купу-, купують в Туреччині прямо з консолі по моїй інструкції з телеграм-каналу. Е, інструкція відкрита, заходите в телегу, в опис каналу, і там буде посиланнячко. Тому користуйтеся, будь ласка, поставте палець догори цьому відео. Е, і підписуйтесь на телегу, до речі. Отже, нас зустрічає банер Чорної п'ятниці. Знижки до п'ятдесяти відсотків. Завершується аж третього дванадцятого, тобто два тижні буде. І нас зустрічає eSports еф ка дві тисячі двадцять шість, вона ж еф ка двадцять шість. Е, за тисячу чотириста п'ятдесят лір наразі можна купити еф ка двадцять шість, але вона, до речі, дешевше буде в регіоні Кореї або Японії, точно вже не пам'ятаю. Нас зустрічає Call of Duty Black Ops шість Cross-Gen Bundle, тобто версія Xbox One і Xbox Series за тисячу чотириста лір. ен бі ей ту кей дві тисячі двадцять шість отримує знижку п'ятдесят п'ять відсотків, тисячу триста турецьких лір наразі вона коштує. До речі, нагадаю, друзі, конвертуйте ціни самі, тому що я не знаю, який буде курс, коли ви будете дивитися це відео. Наразі курс приблизно один до одного, тобто тисяча триста турецьких лір – це тисяча триста гривень. Плюс-мінус знов-таки. Отже, Assassin's Creed Shadows, останній Assassin's Creed від Ubisoft. Наразі можна придбати за тисячу шістсот вісімдесят турецьких лір. До речі, він теж, якщо не помиляюся, в Японії або в Кореї дешевше виходить. Але я б рекомендував просто купити Ubisoft Plus і, е, пройти Shadows. Це буде значно дешевше. The Outer Worlds два отримує знижку. Гра нещодавно вийшла, і вона вже отримує знижку двадцять відсотків. Можна її наразі придбати за дві тисячі чотириста турецьких лір. Ready or Not вісімсот турецьких лір. двадцять відсотків знижки відповідно. Fallout сімдесят шість можна купити за смішні вісімдесят вісім, нехай турецькі ліри. Але, друзі, нагадаю, <clears throat> що це чисто онлайн гра. Ви не зможете тут пограти, якщо у вас немає підписки Game Pass.
І тут такий парадокс, типу, вона входить в підписку Game Pass, і без підписки Game Pass в неї не пограти, то тому який сенс її купувати? Я не знаю. Отже, Battlefield шість отримує всього-навсього п'ятнадцять відсотків знижки, і наразі її можна придбати за дві тисячі чотириста шістдесят п'ять турецькі ліри. Але знов-таки в Туреччині не найдешевша гра, вона дешевша в Кореї або знов-таки в Японії. Борда четверта отримує знижку. <laughs> Боже мій, а пам'ятаєте, як <laughs> розробники ще до анонсу Borderlands, до виходу Borderlands чотири казали, що гра не скоро потрапить на знижки, і ось вона потрапляє через пару місяців після релізу. До речі, напишіть, як вам Borderlands чотири. Diablo чотири – це у нас D L C або гра? Я... Це у нас D L C, я так розумію. Я так і не розібрався, це D L C або гра. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можна наразі її придбати за п'ятсот турецькі ліри, що непогана ціна. Split Fiction, друзі, Split Fiction можна наразі взяти за тисячу чотириста п'ятдесят, нехай турецькі ліри. Mortal Kombat Definitive Edition, це, мабуть, от, ну це не максимальне, є ще краще видання, але тут теж непогана знижка сімдесят відсотків на Definitive Edition, сімсот п'ятдесят турецькі ліри. Mafia The Old Country Deluxe Edition дві тисячі сто ту-, турецькі ліри. Всього-навсього десять відсотків, друзі. Десь цікава історія, в принципі, плюс-мінус цікава історія. Гра за два дні проходиться. Я її пройшов за два дні. М, непогана мафія. Але я почекав кращу знижку. Ninja Gaiden чотири, яка є в Game Pass. Е, продається за дві тисячі чотириста турецькі ліри, отримує знижку двадцять відсотків. Forza Horizon п'ять, п'ятдесят відсотків, друзі. Хто ще не купив Forza Horizon, обов'язково забирайте. Наразі можна придбати Premium Edition у Туреччині за вісімсот лір. Kingdom Come Deliverance два Royal Edition тисяча триста п'ятдесят турецькі ліри. На звича... А, тут у нас Royal Edition і Bundle ще є, перша та друга частина. До речі, ціна в неї бадьора на бандл. М, класна, насправді прикольна пропозиція за Royal Edition. Я не знаю, як в інших регіонах, але навіть в Туреччині за тисячу там чотириста з копійками, якщо рахувати усі комісії. Отже, Tekken вісім, він, до речі, не так часто на розпродажах, е, отримує знижку аж шістдесят відсотків. І наразі його можна купити за вісімсот сорок турецькі ліри, що гарна ціна, як на мене. Doom The Dark Ages. За тисячу сто сімдесят п'ять турецькі ліри можна забрати Cyberpunk Ultimate Edition, максимальне видання гри, гра плюс D L C Phantom Liberty. тисяча триста тридцять чотири турецькі ліри. До речі, п'ятдесят відсотків отримає гра. До речі, ціну її пофіксили. Я пам'ятаю, вона дешевше була в Туреччині. Так, якщо хтось полюбляє американський футбол, то ось у нас тисяча чотириста п'ятдесят турецькі ліри. College Football двадцять шість. Wrestling два K двадцять п'ять. У нас можна забрати версію для Xbox Series, Xbox One, тобто cross-gen у нас бандл за вісімсот шістдесят турецькі ліри.
Flight Simulator, до речі, дивіться, за чотириста лір, прикольно, Standard Edition, Deluxe Edition і Premium Edition вісімсот двадцять. Теж непогано. До речі, отримує The Elder Scrolls Oblivion Remastered тисячу двісті сімдесят три турецькі ліри. Avowed, ну, не знаю, як на мене, вона не вартує цих коштів, тридцять три відсотки знижки, треба чекати ще більше знижку. Так, фіналка Silent Hill F, до речі, двадцять відсотків отримує знижку, дві тисячі двісті тридцять дев'ять турецькі ліри. Так, Туреччина вже на деякі, на нові ігри вона вже не така й дешева. Так, Pro Skater Sonic, Dying Light The Beast, друзі, теж двадцять. Вау, Dying Light The Beast, вона ж щойно вийшла, ну, не щойно, нещодавно вийшла, пару місяців тому, і отримує знижку двадцять відсотків. Вау, це круто, тисяча вісімсот турецька ліра. Цива у нас отримує тридцять п'ять відсотків знижки. Gears of War Reloaded отримує тридцять п'ять відсотків. До речі, Аватар, скільки я його собі хотів купити, максимальне видання, але на, по знижкам наразі тільки звичайна версія. Так, Monster Hunter Obla, це у нас делюкс видання. South of Midnight, яка є в Game Pass, двадцять п'ять відсотків знижка. Red Dead Redemption два Ultimate Edition, дивіться, мінус вісімдесят відсотків, але коштує вона сімсот турецьких лір. Їй, до речі, теж пофіксили ціни вже давненько, як і джі ті ей-шки. П'ятій теж вона коштує у нас сімсот. Що та, що та гра, але тут Ultimate Edition, тут просто версія для Xbox Series. Hogwarts Legacy, яка отримала нещодавно Play Anywhere, наразі продається за триста дев'яносто турецькі ліри. Alan Wake два Deluxe Edition. чотириста п'ятдесят турецькі ліри. Ну, треба забирати. В мене вона вже давно є, треба забирати, хто не купив. Dragon Age The Veilguard. <laughs> шістдесят п'ять відсотків гра отримує знижку. Але я б її не радив, друзі. Тим паче, якщо у вас Xbox Series S. Гра просто жахливо там виглядає. Індіана Джонс та Велике Коло отримує знижку тридцять відсотків. І наразі її можна забрати за тисячу чотириста тридцять п'ять турецьких ліри. Так, Life is Strange. Senua Hellblade два, шістдесят п'ять відсотків, але гра на чотири години, come on. О, до речі, ось максимальне видання Mortal Kombat. Але це доповнення, це, так, це оновлення звичайної гри. Асасіни у нас пішли. До речі, Mirage нещодавно отримала безкоштовне D L C Valley of Memory. І якщо у вас немає ще Assassin's Creed Mirage, то наразі її можна просто за смішні гроші забрати, двісті сімдесят турецькі ліри. Якщо вам до вподоби перші асасіни, вона дуже схожа на перші асасіни. Так, Одіссея, Origin, Syndic-, Syndicate, The Ezio Collection. Вальгала. Валь-, Вальгала, до речі, мені не сподобалася. Shadows. Shadows у нас вже була, тут ще Deluxe Edition. Digital Deluxe Edition за дві тисячі турецьких лір. Assetto Corsa можна забрати за двадцять п'ять. <laughs> Ну це просто Забирайте і не думайте. Нехай буде. Так, Avowed, Atomfall, Banishers можна забрати. Вона, до речі, ж в Game Pass з'явиться. Якщо у вас є підписка, ви можете по Game Pass її пройти. Але якщо у вас немає підписки або просто хочете її собі забрати зараз по знижці шістдесят відсотків, можна забрати за п'ятсот вісімдесят турецькі ліри. Друзі, нагадаю, інструкція по Туреччині в мене в телеграм-каналі, посиланнячко внизу під відео. Якщо ви не ще чомусь не знаєте, як купувати через Туреччину, то там покроково все розписано, що як робити. Якщо у вас така помилка, там така помилка, там все це написано. Отже, Бетмени у нас теж за смішні, просто гроші смішні. Battlefield шість отримує п'ятнадцять відсотків, але ціна в Туреччині не маленька. О, до речі, оце прикольна гра <laughs> Blacksad. Прикольна гра. Серйозно, якщо хтось не грав, можете забрати, якщо вам подобаються детективи. Я на свічі її проходив, до речі, не на Xbox, треба на... І на Xbox вона в мене є. О, Blasphemous, Blasphemous, сімнадцять, вісімнадцять турецьких лір. Боже мій, можна bundle, мені треба його сто відсотків забирати за дев'яносто шість. Blasphemous перший і другий, якщо ви полюбляєте Metroidvania, то це просто must have. Забираємо, треба записати собі і купити Blasphemous на аккаунт. Borderlands три отримує знижки. У нього багато видань, до речі. Базове сорок шість, рахуйте, турецьких лір, Super Deluxe Edition сто тринадцять, але треба брати максимальне видання, забув, забув, як воно називається. Borderlands Legendary Collection п'ятдесят п'ять. Borderlands — це перша частина GOTY Edition сорок п'ять турецьких лір. Так, Castlevania у нас... Е- Ну, просто смішні, смішні гроші. Якщо знов-таки полюбляєте Metroidvania, треба мені буде їх теж, теж забрати на аккаунт. Хоча я більше люблю проходити Metroidvania саме в портативі, або на свічі, або в мене ще є Retroid Pocket п'ять. Я на ньому проходжу. Наприклад, зараз Hollow Knight проходжу на Retroid Pocket п'ять, і це круто. Екран там класний. Так, Контра у нас отримує знижку, хоча тридцять відсотків і шістсот сорок шість е- турецькі ліри, і Contra Collection сорок вісім п'ятдесят. Crash у нас усі, мабуть, ігри серії Spyro, Crash отримують знижки. Як ви бачите, і сорок, і шістдесят відсотків, і так далі. Це п'ять в одному навіть. Це bundle за чотириста турецькі ліри, п'ять в одному. Cuphead просто за, сміш... за смішні гроші можна забрати за п'ятдесят три. Ну, з ді ел сі-шкою, звичайно, немає сенсу, мабуть, брати. Е, до речі, Cult of the Lamb можна забрати за сто вісімнадцять. Теж класна гра, друзі. Якщо хтось не грав, Топ. Так, Кіберпанк у нас інстальований. Базова версія Кіберпанк коштує сімсот турецькі ліри, Ultimate ми вже дивилися тисячу триста. Dark Souls, які не часто на знижках отримують п'ятдесят відсотків. Dark Souls два, Dark Souls три і Dark Souls Remastered отримують знижки і дуже добра на них ціна. Якщо полюбляєте Souls, ну, не знаю, чому ви ще їх не купили тоді. Darksiders три, двісті п'ятдесят турецькі ліри. До речі, Dead Cells я сьогодні собі забрав бандл з усіма D L C за смішні гроші, просто за смішні. Хоча, знов-таки, таку гру я, я проходив на свічі або на іншій портативці. Dead Island два, Dead Island Definitive Edition, ну це просто можна так купляти і не думати. вісім турецькі ліри. Смішно, смішно. Ціна нереально дешева. Е, так, ну старенькі частини Deus Ex, Devil May Cry чотири, Devil May Cry п'ять. Diablo Prime Evil Collection, тобто це Diablo два і Diablo три. Bundle два в одному можна забрати за сто сорок турецьких ліра. Diablo чотири отримує знижку п'ятдесят відсотків. Базову гру можна наразі забрати за дев'ятсот турецькі ліри. Це у нас D L C, я так розумію, сімсот п'ятдесят п'ять Deluxe Edition. І ще Ultimate Edition. Вони там начудили з D L C-шками три варіанти D L C. Come on. Такого ще я не бачив. Так, це у нас Dishonored, Epic Mickey. Перша частина вісімсот, не дешево, до речі. Хоча гра вже старенька. Doom Eternal сто сімнадцять. Dragon Age Inquisition. Ну, до речі, їм ціни пофіксили. Veilguard ми вже дивилися. Dragon's Dogma два отримує п'ятдесят відсотків знижку, тисяча п'ятсот турецьких лір наразі. І перша частина Dragon's Dogma сто тридцять дві, рахуйте. Вау, шістдесят сім відсотків знижка за триста п'ятдесят турецькі ліри. Якщо ще не забрали, обов'язково забирайте. Це класна гра Dying Light два. Обов'язково. І Sports еф ка двадцять шість ми вже дивилися, це Ultimate Edition. Ну, якщо ви граєте в Ultimate Team, то може і є сенс брати Ultimate Edition. Що Evil West у нас отримує сімдесят п'ять відсотків. Вона є в Game Pass бачу, але за двісті турецькі ліри. Fallout чотири GOTY. Грає усі D L C. Їй, до речі, ціну пофіксили. Раніше вона коштувала десь по знижкам двісті або й ме-, а навіть менше, а зараз вона коштує п'ятсот шістдесят. А от звичайна Fallout чотири не пофіксили ціну п'ятдесят сім. Тут ще у нас є бандли зі Skyrim, але на них знижки, як бачите, немає. Far Cry три Classic Edition. Ну, ці Far Cry просто можна забрати, щоб були в колекцію. Far Cry Primal вісімнадцять лір, вау. Far або Fer, не знаю, як правильно. До речі, я її пройшов. Ну, непогана гра, за день її можна пройти, в принципі. Що тут у нас цікавого? У нас Forza Motorsport отримує знижку п'ятдесят відсотків.
Forza Horizon ми вже дивилися. Е, так, Forza Motorsport ще. Frostpunk два. Ну, вона ж нещодавно вийшла, якщо не помиляюся. Ну, не так давно. Вона входить у нас до Game Pass, і наразі її можна забрати за чотириста шість турецькі ліри. Боже, я пам'ятаю, перший Frostpunk запускав на Xbox Series S, і там було страшне мило. Я не уявляю навіть, що там з другою частиною. Ghostwire Tokyo отримує знижку сімдесят п'ять відсотків. Гра також є в Game Pass, сто п'ятдесят турецькі ліри можна забрати. двісті п'ятдесят п'ять за Deluxe Edition. До речі, я в цю гру так і не пограв. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варта вона часу, чи ні. джі ті ей для Xbox One наразі коштує шістсот турецькі ліри. Вау! Раніше вона коштувала, мабуть, по знижкам шістдесят, зараз шістсот. Ну, Рокстар пофіксили ціни в Туреччині. Зато трилогію можна зараз взяти за сто сімдесят п'ять турецькі ліри, три гри. М, чому би ні? Згадати дитинство, скажімо так. Отже, Halo, мабуть, усі частини у нас отримують знижки. Halo Infinite, до речі, отримала останнє оновлення і все. Підтримку гри розробники завершують. Перша частина Hellblade, до речі, теж її ціну пофіксили, триста чотирнадцять. Ну, перша частина мені навіть більше сподобалася, чим друга. Так, Hogwarts ми вже дивилися. Так, о, Kingdom Come Deliverance, перша частина Royal Edition, тобто з ді ел сі-шками. Наразі отримує знижку вісімдесят відсотків, її можна забрати за двісті дев'яносто турецькі ліри, що є непоганою ціною насправді. Так, вона раніше, мабуть, п'ятдесят лір коштувала, але навіть і за двісті дев'яносто її можна забрати. Ел ей Noire коштує сто турецькі ліри. Теж класна гра, якщо пропустили, обов'язково спробуйте. Лего ігри, купа Лего ігор, усі вони коштують копійки. Для колекції можна забрати. Так, Life is Strange у нас, мабуть, усі частини Якудза у нас отримують знижки. Little Nightmares три отримує знижку. Яку знижку? А, у нас тільки Deluxe Edition отримує знижку двадцять відсотків за тисячу шістсот вісімдесят турецькі ліри можна забрати Little Nightmares три. Lords of the Fallen, яка вже, мабуть, вийшла з Game Pass, вона рік там пробула. О, Мафія трилогія, друзі, сімдесят, їй ніяк ціну не пофіксять, вісімдесят відсотків на неї знижка, хто ще не забрав, ну, забирайте для колекції. Усі три частини Мафія, перші. Без Old Country, звичайно. Ремейк Metal Gear Solid три Snake Eater отримує знижку тридцять відсотків. Вау, забираємо. Наразі гра коштує тисяча дев'ятсот шістдесят турецькі ліри. Звичайно, це класна гра. Metro Exodus можна забрати за тридцять лір. Ну, ще багато, друзі, ще... О, Mind's Eye. До речі, вона за підрахунками Metacritic отримала он... назву «Найгірша гра двадцять п'ятого року».
У неї найменша оцінка, тобто вона очолює прям список топ десять найгірших ігор. MindsEye наразі отримує п'ятдесят відсотків. Її можна забрати за тисячу дев'яносто турецьких лір. Якщо ви грали, напишіть, будь ласка, чи насправді вона така погана. Так, Mortal Kombat одинадцять, тридцять чотири ліри. Ну, немає сенсу базу брати, треба, якщо брати одинадцять, то тільки Ultimate Edition. Mortal Kombat ікс ель за тридцять, тридцять дві турецькі ліри. Так, панове, ну що, тут у нас просто безкінечний список, як я бачу. Need for Speed можна забрати за п'ятдесят дві п'ятдесят. Deluxe Edition за... А, прикол, дивіться, Deluxe Edition дешевше навіть, аніж база. Мабуть, усі частини Need for Speed отримали знижки. Дивіться, Ori можна купити окремо дешевше, аніж бандл. От де логіка, не розумію. Е, Outriders отримує знижку шістдесят відсотків, можна забрати за двісті турецькі ліра. Persona Collection, Persona три, Persona чотири і Persona п'ять, сімсот турецькі ліри. Непогана, до речі, знижка шістдесят п'ять відсотків. Але ж перекладу там немає. Ну, в п'ятій точно і в четвертій немає. О, Bundle Resident Evil. Перша та друга частина ремейки. До речі, їм теж пофіксили ціни, вони коштували двісті лір раніше по знижкам, зараз п'ятсот двадцять. Ну, теж непогано, якщо у вас ще немає, ви полюбляєте цю серію, то можна брати дві частини Resident Evil. <laughs> Я забув зовсім про цю гру Redfall. Які надії були в двадцять третьому році. Отже, Redfall у нас одна з найгірших ігор, мабуть, від Xbox Game Studios, отримує знижку п'ятдесят відсотків і коштує, на секундочку, п'ятсот сімдесят п'ять турецькі ліри. <laughs> Слухайте, вона коштує дорожче, ніж Red Dead Redemption два. <laughs> Ой. Так, Resident Evil Village сімдесят відсотків. Bundle, до речі, вау, bundle сьомий Resident Evil і Village отримують сімдесят п'ять відсотків і можна забрати за сімсот турецькі ліри. Triple Pack, три частини, але старенькі частини, але все ж таки можна для колекції забрати. Tomb Raider сто турецькі ліри. О, Robocop, ді ел сі-шка за шістсот вісімдесят. Я не пам'ятаю, до речі, це, мабуть, перша знижка на ді ел сі. Базова гра наразі коштує, ну, рахуйте, майже чотириста і майже сімсот ді ел сі-шка. Е, Sekiro Shadows Die Twice отримує знижку п'ятдесят відсотків і наразі коштує двісті вісімдесят три турецькі ліри. Так, Skull and Bones Premium Edition, база. Базу можна Skull and Bones наразі забрати за двісті, вау, за двісті турецькі ліри. Е, Premium Edition, не знаю, що там за бонуси, до речі, в ній Premium Edition. Нічого не написано. Це дивно, можна забрати за тисячу двадцять дев'ять. Skyrim Upgrade дев'яносто чотири Anniversary, а гра п'ятсот вісімдесят. Отакі от ціни у Туреччині.
Снайпер Контракт, перша та друга частина, сто п'ятдесят турецькі ліри. Забираємо. Так, Sonic, Sonic Frontier, Sonic Mania, Sonic Shadow. Усі ігри частини Sonic отримують знижки. Ну, знижок реально багато, друзі. Якщо ви ще не поповнили свої бі-, бібліотеки, то чому б і ні. Навіть Star Wars Outlaws отримує знижку сімдесят відсотків, але коштує вісімсот сорок турецькі ліри, що не дешево. Навіть Starfield отримує знижку шістсот дев'яносто турецькі ліри. Premium Edition дев'ятсот шістдесят. Stray отримує знижку сорок відсотків. Наразі можна забрати за триста тридцять турецькі ліри. Е, Tekken сім наразі можна просто в колекцію забрати Definitive Edition за дев'яносто три турецькі ліри. Terminator Resistance, до речі, в неї є... А, ось нижче, оцю краще брати, це оновлена версія вже. The Witcher три, мінус вісімдесят відсотків на Complete Edition, Legendary гра. триста двадцять турецькі ліри, можна віддавати всі п'ятсот. Trine п'ять, Trine колекція, перша, друга, третя, четверта частина. Тропіко п'ять, Тропіко шість. Все коштує дешево. Ну, старенькі ігри реально в Туреччині, ну, прям супер дешево коштують. До речі, ю еф сі п'ять отримала знижку вісімдесят відсотків і наразі можна Deluxe Edition взяти за шістсот шістдесят турецькі ліри. Що непогана ціна насправді. Так, тут у нас доповнення Wasteland, Watch Dogs два, Watch Dogs Legion, Watch Dogs один. На любий смак Watch Dogs. Так, це у нас реслінг двадцять п'ятого року. Теж отримує знижки, дивіться. Ну, не дешево він. Ну, він ніколи дешево не коштував, насправді. Окремо ді ел сі-шка Phantom Liberty у нас коштує, ого, тисячу чотириста. І, до речі, теж ціну пофіксили. Раніше вона десь п'ятсот чи шістсот лір коштувала. Але наразі є сенс просто купити Ultimate Edition Cyberpunk, і там вона входить за ту ж саму ціну, а то й дешевше, мабуть. Отже, догортали ми, фух, не може бути, я не вірю, ми догортали до кінця. Ну що ж, друзі, розпродаж Чорної п'ятниці. Нереально багато ігор, але, звичайно, комусь буде недостатньо, хтось напише, а я чекав ту гру, а я чекав таку гру, <laughs> а її немає. Ну, що робити? Що маємо, те маємо. Друзі, обов'язково напишіть, чи будете ви щось купляти на Чорну п'ятницю на Xbox. І що саме, буде цікаво мені почитати. Отже, панове, з вас, як завжди, пальці догори. Обов'язково пишіть свої коментарі, думки внизу під відео. І обов'язково підписуйтесь на канал Алекса. Нагадаю, у нас йде Road to десять ка, продовжується. Також залітайте в мою телегу, як я вже казав, посиланнячка, усі посиланнячка внизу під відео в закрепі. І, до речі, скоро на PlayStation буде розпродаж, і ми подивимося, що ж там нам Sony приготувала на Чорну п'ятницю. Ну, а я вам дякую за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.